Доброго дня, мої малята, хлопчики і дівчата, татусі, матусі, бабусі і дідусі. Хочу сьогодні вам розказати цікаву казку. У Київському царстві, у Троєщанському государстві було собі маленьке містечко. Але не просте це місто, а місто для маленьких малят. І називався він Дитячий садочок. Кожен ранок тоненьким струмочком збігалися в це місто малята. Цілими днями вони разом з вихователями працювали, не покладаючи рук. Танцювали і співали.
Буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так, тільки відіб'ємо свій салаш і дамо переможний знак.
Стрибали і бігали. Малювали і ліпили. Вивчали та досліджували навколишній світ. Святкували свята і вчилися товаришувати. Одним словом, так томилися, що доводилося відпочивати навіть вдень. Особливі діти потрапили до групи «Сонечко». Ніжні та тендітні, як квіти, дівчатка, та сміливі і відважні, як лицарі, хлопчата. Ви тільки погляньте, як вони виросли.
Здається, тільки вчора вони прийшли перший раз з мамами за ручку в дитячий садочок, а вже за кілька років їм доведеться робити свій життєвий вибір.
Ну як, крутим діджеєм буду музику крутить, наміксую нові теми, заведу у мить.
А я кухарем буду, гостей всіх здивую, ну а що я приготую? Піцу, суші чи тартар, готувати в мене дар.
Ой, а ви чули, що каже Фейсбук? Який зараз у тренді весняний лук? Що і як кому вдягати, все це вам розповім. Бо хочу блогеркою стати, про цікаве всім вам розповідати. Лікарка моя мрія стати собі всіх від всього лікувати, щоб усі були здорові, українці гонорові.
Зачекайтеся мене, хочу я вам щось сказати. Прийде час, і кожен з нас може професію обрати. А зараз вам до школи крокувати, знання й професію там обирати.
Справедливими, відважними, добрими, щирими і справжніми. Ми майбутнє України. Нас талантів через край. Все.
Ми майбутні всі юристи, міністри та й дантисти, а також дизайнери, кухарі і вчителі, і навіть президенти, військові і агенти.
Багато різних пригод випало на шляху наших малят. Разом ми переживали хвороби та карантини, перемоги та поразки. В цей час ми загартовували свій імунітет та характер і формували своє відношення до навколишнього світу. Також навчилися в непростий час для нашої України правил безпеки, сидячи в укритті, коли були сигнали тривоги. Ми тримались як одне ціле, і ось наша казка добігає кінця. Вже нашим малятам час переселятися до іншого містечка науки і знань під назвою «Школа». А нам тільки залишається побажати. Шановні наші батьки, тата й мама, я вітаю вас з першим випускним вашої дитини з дитячого садочка. Вони у вас такі молодці й розумнички, багато чого навчилися, наслідували, спостерігали, дізнавалися. То хай надалі так і буде, і несіть з гордістю, з малечею цей шлях, шлях до великого майбутнього, який я бажаю, щоб він у вас був безхмарним, добрим, щирим, сповнених перемог і надій. В нас одне тільки бажання, щоб наші діти, як наші квіти, розцвітали і прославляли нашу Україну. Хай поважають вас, люблять і не забувають слова вдячності.
Бажаю досягнень, яскравих картин, незабутніх вражень, емоцій, багатий на розвиток та особистий ріст. Разом зі своїми чадами підкорюйте цей світ та радійте моментам.
Розділяйте з дітками тепло і посмішки, здоров'я вам і чудес, досягнень і терпіння. Хай мрії кожної дитини побачать світ. Сьогодні з гордістю малят назвемо випускниками.
А зараз наші любі вихованці, наші сонячні промінчики скажуть свої слова подяки усім, хто був поруч з ними увесь цей час в нашому Улюбленому дитячому садочку.
Я Сківа, я Міланка, хочу прочитати віршик. Але знаємо ми одне, найцінніше за усе — це добрі справи всім робити. Де ми в світі не були, ким в житті ми не стали, слова вдячності за все говорить не забували. Теслярами не забуде, психологів і логопедів. Усіх вас дуже любимо, бажаємо всім вам щастя і добра. Зберігаєш наш садочок від негоди і біди. Вам завідуюча наша, буде вдячні ми завжди. Одного дня ви за ручку привели нас до дитячого садочка, де ми зростали, грали, вчились, малювали, танцювали і пісні співали. І про здоров'я ми не забували. Дорогі наші матусі й татусі, ми дуже вдячні вам, що подарували нам життя, що любите нас і вірите в наше майбутнє. В саду навчились ми дружити і старих, і малих любити. Гуртом читали, малювали, ми тут любесенько зростали. Уже шкільна пора нас.
Вихователі і няні,
Вихователі й няні,
музкерівниця Кастелян,
музкерівниці Кастелян,
логопед і психолог,
логопед і психолог,
завхоз і пралі, сторожа,
завхоз пралі, сторожа,
медична наша медсестра,
медична наша медсестра,
і методист і завуч сада,
і методист завуч сада,
і всім техпрацівникам.
І сантехпрацівникам. Є на світі добрі люди, як янголи вони, все життя своє з любов'ю завжди поряд із дітьми. Ми ніколи не забудемо, хай летять собі роки, ваші очі, вашу мудрість, ваші руки золоті. Ви роки всі віддавали, частку серденька свого. Нас любили і навчали, хоч нелегко вам було. Вихователі рідненькі, ви для нас як рідні мами, добрі, ніжні повсякчас. Сумно нам прощатись з вами, будемо пам'ятати вас.
Коли дитинство нас тихим кроком не встигли малята моргнути навіть оком.
Садок залишаємо. Настав прощальний час. Не хвилюйтесь, мами, нам буде все гаразд.
І тата, не хвилюйтесь, ми вам секрет відкриємо.
Головне,
Ну, ми маємо знати,
що
ми маємо стати.
Кір, вчитель чи фотограф, художник, бізнесмен, шахтар. Всі називають головною одну професію школяр.
Закружлявий впав листочок, до побачення, садочок. Ти нас кожен день зустрічав, другим домом діткам став.
Забрали з собою м'ячі і ляльки, і все, чим ми грались, тут залюбки. Прощавайте, машинки і м'якенькі тваринки. Сумно з вами розлучатись, за книжки пора набратись.
Я Славомир Нажанко. Хочу подякувати своїм вихователям за дорогий час нашого дитинства. За те, що навчали і оберігали. Бажаю вам довгого життя. Хай доля обдарує вас добротою, красою і теплом. Бажаю друзям гарно, гарно навчатись і іти до мети і славити нашу Україну. Слава Україні! Героям слава!
Привіт, я Соня. У мене залишилися теплі спогади про садочок. Хочу вам подарувати пісеньку. Русі коси, мов покосить купанів любистку. А у них кохання зілля, присмак золотий. Не дивись мені у вічі, козаченьку, зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій. Не дивись мені у вічі, козаченьку, зблизька, бо забудеш все на світі, будеш тільки мій.
Тут і казочка добігла до кінця. Дитячий садочок 170, група «Сонечко» вдячна за діток і проведений час з ними. До нових зустрічей!
Алілуя, алілуя. Ти покараєш злих царів за сльози наших матерів, і твою волю, як свою, прийму я. Країна наша розцвіте, я знаю, ти бажаєш це, тобі я співаю славу, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя. Бог, ти слава, ти любов, ти надихає знов і знов, тепер лиш про одне тебе молю я. Не залишай ніколи нас, послухай, як серця весь час тобі співає славу. Алілуя, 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 алілуя.